двадцять вісім. Дострокове припинення повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим за наявності висновку Конституційного Суду України про порушення нею Конституції України або законів України, призначення позачергових виборів до Верховної Ради Автономної Республіки Крим, двадцять дев'ять. Утворення і ліквідація районів, встановлення і зміна меж районів і міст, віднесення населених пунктів до категорії міст, найменування і перейменування населених пунктів і районів, тридцять, призначення чергових та позачергових виборів до органів місцевого самоврядування, тридцять один, затвердження протягом двох днів з моменту звернення Президента України указів про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або в окремих її місцевостях, про загальну або часткову мобілізацію, про оголошення окремих місцевостей зонами надзвичайної екологічної ситуації.
Підпишись на «Спільні мотиви. Знання – це твоя броня».